Вправа 614. У таборі пластунів добова норма кожного учасника 50 грам цукру. У таборі 4 курені по 28 пластунів у кожному. Скільки кілограмових упаковок цукру знадобиться впродовж 10 днів зміни табору? Ну що ж, як можна робити це завдання? Є багато способів. Я пропоную, наприклад, спочатку дізнатися, а скільки треба цукру одному учаснику впродовж 10 днів. Ну, записуємо тоді перша дія. Якщо на один день треба 50 грам, а таких днів у нас є 10, то 50 помножити на 10, це буде дорівнювати 500. Записуємо в дужках чого? Грам. Пишемо це маса цукру. Маса цукру, що знадобиться учаснику впродовж 10 днів. Добре. Тобто кожному учаснику на 10 днів необхідно 500 грам цукру. Добре, давайте дізнаємося, а скільки ж усього у нас є цих учасників. У нас у таборі є 4 курені по 28 пластунів у кожному. Ну що ж, записуємо тоді друге. Якщо ми 4 помножимо на 28, і це дорівнює. Це якраз нам і дасть загальну кількість пластунів у таборі. Це буде кількість учасників. Отже, як можна 4 помножити на 28? Я пропоную 4 помножити, а тут запишемо 28 як 20 плюс 8. Розкриваємо дужки. Це буде 4, що множиться на 20 плюс 4 на 8. Це дорівнює. 4 на 20 – це 80. Додати. А 4 на 8 – це 32. І це дорівнює. Ну, 80 плюс 32 – це буде 112. 112. Пишемо в дужках чого? Пластунів. Ну і записуємо, що це кількість учасників. Кількість учасників.
Ну а тепер, ще раз, одному учаснику треба 500 грам. Таких учасників у нас є 112. Ну, давайте будемо зараз дізнаватись, а скільки ж тоді треба кілограмів цукру. Ну що ж, пишемо третє. Треба тоді 500 помножити на 112. І це дорівнює. Як можна 500 помножити на 112? Можна, звичайно, стовпчик, але можна 500 записати як 1000, що ділиться на 2. Так. І помножити це на 112. Це дорівнює. Тепер, якщо цей вираз ми можемо записати і в такому вигляді, як 1000 помножити на 112 і поділити на 2. Це дорівнює. І зараз можемо 112 поділити на 2. Це буде у нас 56. Отже, це буде дорівнювати 1000 помножити на 56, або це дорівнює, пишемо, це дорівнює 56 тисяч. Ну і тут у нас в грамах записуємо це скільки цукру знадобиться учасникам. Ну що ж, ми знаємо, що треба 56 тисяч грам цукру. Давайте ми ці грами переведемо в кілограми. Пишемо тоді четверте. 56 тисяч грам. Це дорівнює. Ну, так як 1000 грам це кілограм, це буде 56 кілограм. Добре. Ну що ж, ми знаємо, що нам знадобиться скільки таких кілограмових упаковок? 56. Отже, записуємо відповідь. Нас запитують не скільки кілограм, а скільки упаковок. Ну що ж, записуємо, що таких упаковок 56. Ну що ж, ось таке завдання на повторення, яке ми виконували по діях. На цьому вправу завершено.